А в Міністерстві оборони Румунії спростували російський фейк про підпал складу з пальним українськими біженцями. В офіційній заяві відомство пояснило, що відповідну дезінформацію поширили пов'язані з Росією акаунти, на яких стверджувало, що група невідомих підпалила склад у місті Брагадіру, на якому нібито зберігалось пальне для Збройних сил України. Окрім того, в одному з телеграм-каналів вони намагались нав'язати думку, що нібито склад підпалила група українських біженців, незадоволених зменшенням європейської підтримки України. Однак у російському Міноборони наголосили, що жодної пожежі на паливних складах Україні не було. Ну і президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки, де розглянули стан справ на фронті і виробництво дронів та ракет. Про це глава держави повідомив у Telegram. За його словами, відбулися окремі доповіді розвідок щодо прогнозів розвитку ситуації і найближчих цілей російських військ. Крім того, рішенням Ставки спрямували додаткове фінансування на українську ракетну програму. Ракет власного виробництва буде більше, наголосив президент.